Знаю, що багато матусь мене не зрозуміють, але з іншого боку, тисячі татусів чинять так зі своїми дітьми і нічого, ніхто їм і пальчиком не помахає. Я прожила з чоловіком вірою і правдою сімнадцять років. За цей період я була різна, як фізично, так і душевно. Ще на початку наших стосунків я була тендітна і мрійлива, вила наше гніздечко з такою енергією, що світ можна було перевернути. З появою дітей моя енергія нікуди не ділася. Але я стала більше втомлюватися наш світ крутити, а чоловік традиційно, як у нас прийнято, вважав, що діти – то виключно моя справа. Виховувала я їх як могла. Я для цього інституту не закінчувала, і братів, сестер чи інших прикладів у мене перед очима не було. Так, я дозволяла дітям все на світі, лиш би вони дали мені годинку поспати. Байдуже, що за цю годину потім доводилося все мити і жити з чорними шпалерами ще кілька років. Коли я просила чоловіка про допомогу, то традиційно він казав, що сам працює зранку до вечора і хоче відпочити, а я цілий день дома і не можу справитися з двома дітьми, а він має справлятися з відповідальною роботою. Зрозуміло, що між нами оселилася образа, і притому взаємна, бо він хотів теж уваги, а я вже не мала на неї сили ні бажання.